Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо вареники з вишнями на заварному тісті. Це тісто багато людей, знаних господинь, рекомендує. Ми з Ярославчиком вирішили спробувати і дуже задоволені. Якщо ви ще не готували на цьому тісті, обов'язково приготуйте. Тісто виходить дуже еластичне, ніжне і, що найважливіше, не розварюється і тонесеньке. Отже, в киплячу гарячу воду, яка щойно закипіла, ми додаємо олію, сіль і яйце. Виделкою швидесенько все перебиваємо до однорідності. Декілька етапів додаємо борошно. Все ретельно перемішуємо. Тісто ще гаряче, але вже можна місити руками. Замішується дуже швидко і дуже-дуже м'ягеньке виходить. Далі можемо місити на стільниці, якщо нам так зручніше. Борошна може піти трішки більше, це все залежить від клітковини. Але дуже багато не додавайте, воно має бути м'ягеньке. Загортаємо в харчову плівку і даємо час відпочити при кімнатній температурі хвилин тридцять. Тим часом ми займемося начинкою. З вишень виймаємо кісточки, так як ми робили в попередніх відео, звичайною скріпкою. Далі тісто виймаємо із харчової плівки, ще раз замішуємо, підмішуємо легенько, і воно вже готове до роботи. Розділяємо на дві, на три частини, як вам вже зручно. Будемо формувати варенички. Розкачуємо тонесенько. Ось видно, яке воно еластичне, ніжне і зовсім не рветься. Витискаємо кола, готуємо варенички і ліпимо вареники. Тісто тоненьке, його навіть не треба розтягувати. На вареничку вкладаємо цукор і вишеньки. У нас вишні досить такі великі, ми вкладаємо дві штучки. Тут ви вже дивіться, як вам подобається, більше, менше вишень. Гарнесенько зліплюється тісто, не липне до рук, дуже тоненьке. Ліпимо вареники.
Це із половини тіста у нас виходить стільки вареників. Далі в киплячу воду по стандарту кидаємо вареники і варимо. Коли вспливуть, варимо три-чотири хвилини. Далі виймаємо, змащуємо або маслом, або сметаною, або так як ми цукром, чим любите. Гарненько гуцькаємо і вже можна подавати гаряче до столу. Тісто виходить тонесеньке, ніжне, не розварюється. Направду дуже файне. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!